Я приводив інший приклад, приклад з Другої світової війни. Можливо, <coughs> він не зовсім коректний, тому що це приклад з іншого боку, з боку фашистської Німеччини, да? Нацистської Німеччини. Але війна є війна, і будь-який приклад позитивний, він є позитивним прикладом, то треба вчитися інколи і у ворога. Не інколи, а завжди треба вчитись у ворога. Було організовано Міністерство озброєнь і боєприпасів в Німеччині. Його керівником був Альберт Шпеєр. І оця Німеччина, яка воювала на два фронти уже 41-го року практично. Те, що ми говоримо, те, що в Радянському Союзі говорили, що ні, другий фронт відкрився в 44-му, це абсолютно не так. Другий фронт відкрився ще до нападу Німеччини на Радянський Союз, тому що англійські, британські бомбардувальники літали і до того на Німеччину і бомбили. А з Перл-Харбором уже і американські почали. Там були килимові такі бомбардування в Німеччині, просто тисячі бомбардувальників за один, припустимо, Дрезден, більше тисячі бомбардувальників за кілька годин скидають бомбу і знищують місто. Підприємства, все абсолютно, але в цих умовах Німеччина продовжувала і нарощувала випуск озброєнь, причому шалено нарощувала. У неї не було ніяких цих союзників там, де вона мала б це робити. Всередині Німеччини робили підземні ці заводи, випускали, я нагадаю, припустимо, нові озброєння. Припустимо, танки, леопарди, тигри почали випускати вже після цих війни на два фронти. Або ракети Фау-2. Це абсолютно новий вид озброєнь, який вже почали випускати в 40, наскільки пам'ятаю, в 44-му році. Тобто вже було видно, що кінець, Німеччину бомбили з усіх боків. І радянська армія вже стала радянською, да, з червоної, і американці, і англійці. І тим не менше, все це працювало. Тому це відмовки щодо того, що там розмовляти, тим більше заводи ж ці, що у нас є оборонними, да? Їх багато вони вже там позакривали ще 10-20 років тому. Але підземні їх частини вони залишилися. Вони залишилися тому, що вони будувались тоді, ще при Сталіну, в розрахунку на те, що буде світова війна і будуть бомбардування. І тому можливість для передислокації цих цехів, обладнання вниз, воно залишається. В принципі, це можна зробити чисто листа. Головне хотіти раз. І друге, ставити спеціалістів. Не аби кого, не знайомого, не друга, а саме спеціалістів, які можуть це зробити дуже швидко. У нас ці люди є.
Візьміть, припустимо, Коростельов, он ті, що луч об'єднання, да? От я б зараз, якби робив це Міністерство озброєнь боєприпасів, я б цю Коростельова поставив би цим міністром, і він знає, що робити.